Керувати головним аеропортом столиці, і це не Бориспіль, взялась людина, яка дійсно має талант до розбудови і все життя займалась саме будівництвом. А якщо пану Костржевському щось заважає будувати нове і красиве, в нього під рукою завжди знайдеться пара бульдозерів. Про бізнес-звички новоспеченого посадовця Надія Бурдєй.
Сосновий ліс на Київщині, 50 кілометрів від столиці, берег Дніпра. На початку 2016 року понад 20 ділянок лісу оформила у приватну власність одна людина. Загальна площа – понад 7 гектарів. Ліс приватизувати насправді не можна, та за документами це не ліс, а сад. Вирощувати яблука посеред сосен захотів відомий забудовник, а нині очільник ради директорів аеропорту Жуляни Денис Костржевський. Змінювати цільове призначення земель він уміє віртуозно. Його маєток, наприклад, розташований на донедавна військовому полігоні. Про цей об'єкт нещодавно розповідали колеги.
Мисливсько-рибальська база, яка межує з церковною землею, вражає своїми масштабами і належить теж не випадковій людині. Більше гектара землі і вся нерухомість зареєстрована на Дениса Костржевського.
Я, як фізична особа, придбав цю земельну ділянку, яка вже була в приватній власності Ржищівського мисливського господарства, придбав і по договору купівлі-продажу.
Денис Костржевський з 2009 по 2011 роки директор аеропорту Жуляни. Саме за його керівництва аеропорт передали в оренду на 49 років приватній компанії «Майстер Авіа». Конкурентів майстра зняли з конкурсу за невірно оформлені документи. Після цього серед бенефіціарів «Майстер Авіа», окрім одіозного екс-нардепа Василя Хмельницького, з'явився і сам Костржевський. До прагнення неба Костржевський прийшов із землі. У минулому він депутат Київради, член комітету з питань будівництва, керує компанією «Міськжитлобуд». Київрада називає цю фірму не інакше як рейдером. Київська міська рада не дала захопити рейдерам майно гаражно-будівельного кооперативу «Голос». Це звіт Київради за 2015 рік. А ось тут ми бачимо, як насправді Київрада не дала захопити майно. Сюди просто заїхав грейдер і зруйнував гаражі.
Приїхали машини і крани строїтельної компанії ТОВ БК «Міжжитлобуд», були люди в одежді, в спецодежді з надписами «Міжжитлобуд» і почали руйнувати. Значить, ми визвали міліцію, оформили, задокументували і відкрита кримінальна справа в Голосіївському суді в 2014 году. Також відкрита кримінальна справа, вони спочатку приїхали, значить, з різаками, зо всіми, були електрики, хто там, сантехніки, все, вот, і срізали двері, все, також майно ворували.
Петлі позрізали. З краном. З краном.
Понад 230 гаражів займали 1,5 гектари землі в зеленому та затишному Голосієво, неподалік від будинку міськжитлобуду. У 2009 році компанія вирішила звести ще одну багатоповерхівку на місці, де тоді ще стояли гаражі киян. Рішення Київської міської ради: вона дійсно погодилась передати в оренду земельну ділянку компанії «Міськжитлобуд», але за умови, що компанія вирішить майнові питання із власниками гаражних боксів. Але вирішувати майнові питання «Міськжитлобуд» приїхав на грейдері із охороною.
Залишилось 25 людей, які всіми доступними методами захищаємо свою власність в судах, в прокуратурі, в міліціях. В основному люди пенсіонери, у людей забирають последние.
Київрада начебто і захищає інтереси людей, але лише на папері. Натомість власник компанії «Міськжитлобуд» запевняє, що депутати Київради просто піддались впливу виборців і не уявляють, що роблять.
На жаль, ці люди, вони вчинили тиск на Київраду, такі, знаєте, депутати вони взагалі-то не дуже так занурюються в цю проблематику, бачать люди, бачать виборці, щось там шумлять, якимись плакатами машуть. І Київрада з голосу, це питання було внесено в порядок денний, з численними порушеннями відмовила нам в поновленні договору оренди.
У письмовій відповіді компанія зазначає, вирішили питання майже з усіма власниками. Майже. Майно-правові питання були вирішені майже з усіма членами гаражно-будівельного кооперативу «Голос» – більше 200 фізичних осіб, окрім тих, які вимагали суми в еквіваленті більше 50 тисяч доларів. До тих, хто, на думку компанії, захотів за свою власність забагато, приїхав грейдер.
Вернее, коли вони ці документи дають без.
Власники гаражних боксів оформили своє право власності на підставі судового рішення. Денис Костржевський переконує, що це рішення фіктивне.
Я їх називаю таких аферистів, рекетирів, які на підставі отого самого підробного судового рішення, яке ви зараз згадали, вони вже після того, як товариство «Міжжитлобуд» оформило земельну ділянку, десь через рік або через два, встановили право власності і пішли в БТІ з тим підробним судовим рішенням і зареєстрували собі право власності.
На рішення, яке Костржевський називає підробним, посилались у подальшому інші численні суди. Тому про підробність говорити важко. Та й отримала його власники гаражів задовго до того, як до них приїхав бульдозер забудовника. Тепер по сусідству із зруйнованими гаражами вже виросли три маєтки. Один з будинків належить також будівельнику. Землю під другим записали як садівництво та пасовище. Якщо вмієш вирощувати яблука посеред лісу, то пастися посеред Києва взагалі не проблема.